Галицько-Волинське князівство постало на уламках Русі-України, коли велич старої держави похитнулася під ударами ворогів. У час, коли навколишні землі втрачали незалежність, Галичина й Волинь об'єдналися й створили нову силу, що продовжила українську державність. На початку 12 століття ці землі стали політичним центром, який заявив: українські князівства не зникнуть із карти Європи. Князі будували державу мечем і дипломатією. Союзи з Угорщиною, Польщею, Литвою, зв'язки з Папою Римським, династичні шлюби з європейськими монархами зміцнювали авторитет князівства. Рим визнав його силу, коли король Данило Галицький отримав корону від папи Інокентія IV, щоб разом протистояти монголо-татарській навалі. У літописах згадується, що за правління Данила та Лева Даниловича зростали міста, розвивалися торгівля й ремесла, працювали ярмарки, куди з'їжджалися купці з багатьох країн. Міць трималася на фортецях і війську. Кам'янець, Львів, Холм були не просто містами, а оборонними бастіонами. Літописи описують, як князі укріплювали міста, будували нові твердини та відбивали набіги. Галицько-волинська кіннота славилась стрімкими атаками, які зривали монгольські плани. Навіть у найважчі роки 13 століття ці землі не дали себе поневолити остаточно. Деякі уцілілі хроніки розповідають про послів і шпигунів, яких князі посилали в інші держави, щоб передбачати загрози і укладати вигідні угоди. Князівство було й культурним серцем. Тут переписували літописи, створювали власні закони, будували храми й палаци. Архітектура Холма вирізнялася кольоровою цеглою і керамікою, у Львові з'явилися перші кам'яні квартали, а мистецтво поєднувало слов'янські, візантійські та європейські традиції. У княжих школах навчали грамоті, іноземним мовам і військовій справі, адже держава потребувала освічених дипломатів і сильних воїнів. Спадок держави й сьогодні відчутний у літописах, у правових нормах, у кам'яних мурах давніх міст. Галицько-Волинська держава стала доказом: українська історія не обірвалася після падіння Києва. Вона продовжилася на заході, серед Карпат і Подільських рівнин, і довела, що прагнення до незалежності в Україні має глибокі і неперервні корені. Навіть через багато століть її постать лишається свідченням того, що український народ завжди мав силу, волю і державницьке мислення.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.